У цьому відео ми познайомимося із безкоштовним щоденником трейдера. Підключимо щоденник до біржі Bitget та розглянемо інтерфейс. Щоденник трейдера – це безкоштовний онлайн-сервіс для аналізу угод. Він допомагає трейдерам відстежувати результати торгівлі, виявляти помилки та покращувати свою стратегію. Що вміє Traders Diaries? Автоматичний імпорт даних із популярних бірж. Докладна аналітика угод, прибуток і збиток, статистика з інструментів, часу, стратегій та багато іншого. Зручний інтерфейс для ведення нотаток та коментарів до угод. Як підключити? Ось покрокова інструкція. Крок 1. Створіть або увійдіть до облікового запису Bitget. Якщо облікового запису немає, зареєструйтесь на офіційному сайті. Щоб активувати свій профіль, пройдіть процедуру верифікації. Крок 2. Створіть API-ключі Bitget. Перейдіть до свого облікового запису, виберіть аватар у правому верхньому кутку та знайдіть розділ «Керування API». Створіть новий API, наприклад, з іменем CSCALP. Підтвердьте створення API-ключа через імейл або двофакторну автентифікацію. Збережіть ключі, оскільки вони знадобляться для наступного кроку. Крок 3. Підключіть щоденник до Bitget. Відкрийте веб-сайт tradersdiaries.com і перейдіть до розділу налаштувань. Виберіть Bitget у списку підтримуваних бірж, введіть ключ API, секретний ключ і пароль. Збережіть налаштування та дотримуйтесь інструкцій на екрані для підтвердження підключення. Після успішного підключення у щоденнику з'явиться інформація з вашого облікового запису на біржі, і ви зможете бачити прибуток та збитки за кожною угодою. Оцініть, які угоди були успішними, а де є простір для покращення. Деталі угод, час відкриття та закриття, обсяг, ціна входу та виходу, графіки та статистику, наочний аналіз, розподіл прибутку днями, інструментами, стратегіями, індивідуальні нотатки. Додайте коментарі до угод, щоб фіксувати свої думки та ідеї. За допомогою щоденника трейдера ви отримаєте повну картину своєї торгівлі, зможете виявити слабкі місця та зосередитись на покращенні результатів. Безкоштовно зареєструвати щоденник можна за QR-кодом або посиланням в описі.